Президент України Володимир Зеленський 16 квітня підписав закон про вдосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті Верховної Ради. Він набуде чинності через місяць і буде опублікований у газеті «Голос України». Серед норм, які набудуть чинності, чоловіки, визнані обмежено придатними, зобов'язані будуть пройти повторно медогляд протягом 12 місяців. Ті, хто отримав другу та третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, підлягатимуть повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію 50% від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Передбачається також обмеження консульських послуг для чоловіків від 18 до 60 років без військово-облікових документів. Також обмеження керування транспортними засобами військовозобов'язаним на вимогу ТЦК.